Всім привіт! Мене звуть Марія, і це сьомий урок з англійської мови безкоштовного курсу. Почнемо з того, що повторимо попередню тему, потім вивчимо такі нові слова, як ось тут, далі вивчимо тему неправильні форми множини і далі будуть вправи. Отже, почнемо. Тут вам потрібно виправити помилки, тобто поставити або артикль, або поставити закінчення S, якщо це множина. І відповіді. Угу. Супер. Значить, для того, в кого там були помилки, для того, щоб згадати, отут є ця табличка наша, тобто дієслово бути, I am, і, тобто якщо у нас слово у множині, ставимо артикль у однині, точніше, ставимо артикль a або an, а якщо у нас множина, наприклад, we, ми, тоді будемо ставити закінчення S. Окей? Згадали. Йдемо далі. Значить, сьогодні ми з вами вивчимо такі, а, прийм, а, такі займенники, точніше, а, наприклад, перше слово – це this. Повторюємо за мною this. This. Тобто це у нас T H, ставимо як the, язик ставимо між зуби і кажемо the. The. Тобто this. This. Так, це у нас цей, або, наприклад, якщо це буде дівчинка, то буде ця. Якщо це буде слово середнього роду, то це буде ніби це, це. Наприклад, this boy. This boy – цей хлопець. This boy. Тобто тут, наприклад, є біля нас якийсь хлопець, і ми кажемо this boy – цей хлопець. Якщо у нас буде багато хлопців, то ми вже будемо говорити these. Повторюйте за мною these. Знову язик між зуби, the і з. These. These. Тобто це у нас перше д звук, а тут уже звичайний з. These. These означає ці. Тобто біля нас стоять два хлопці, ми кажемо these boys. These boys. Якщо це будуть дівчата, то як скажемо? These girls. Та? Будь-хто може бути. Тобто ми оці займенники these, this і these вживаємо для людей, для тварин, наприклад, якщо будуть коти, ці коти, these cats, та? Cats, коти. І для якихось предметів, тобто теж для предметів. Якщо у нас будуть тут стояти машини десь, то ми скажемо these машини. Так? Окей. Тобто тут у нас є приклади, наприклад, this boy. Зверніть увагу, що ми вже не ставимо тут артиклів ніяких. Тобто this, ніби воно ж у нас вже замість артикля воно є. Тобто ми вже тут не ставимо a, an, нічого не ставимо. Просто this boy.
This person – ця людина. This family – ця сім'я. І далі вже these people – ці люди, тому що це множина, тому вже не можемо сказати this people, тільки these people. І these parents – ці батьки. Тобто this вживаємо з одним предметом, these вживаємо з множиною. Окей, далі у нас є вправа. Тобто нам треба це перекласти на англійську мову. Тобто у нас тут буде або this, або these, в залежності, чи це однина, чи множина. Окей, зупиняємо відео і виконуємо цю вправу. Далі відповіді. Окей. Значить, йдемо далі. Далі, трошки з'їхало. Далі ми вивчимо з вами ще два нові слова. Тобто, якщо у нас був хлопець біля нас стояв якийсь, так, отут біля нас, то це був this boy. А якщо він буде стояти десь далеко від нас, то це буде that. Знову язик ставимо між зуби і кажемо the, at, that. That – це той, або та, або те, в залежності, <laughs> про кого ми говоримо. That boy – той хлопець. Якщо це буде дівчинка, that girl. Якщо це буде чоловік, там чи брат, that brother, той брат. Тобто той, що є вже дальше. Дальше від нас. Тобто не тут біля нас this, а той, десь далеко, that. І якщо їх буде багато, множина два, три, будь-скільки, то вже будемо говорити those. Знову ж таки, those, those. Those – це ті. Так, коли є множина. Those boys – ті хлопці, які ось там. Тобто не, не тут, а там. Those boys. Those girls – ті дівчатка. Окей, і тут приклади ті самі, але вже з, з тими самими словами, але вже that і those. Тобто that boy, that person – та людина, that family – ось та сім'я, тобто не ця сім'я, а та сім'я. Далі those people – ті люди, those parents – ті батьки. Окей, і так само вправа. Тут вже інші слова. Тобто або that, або those. Або that, або those. І відповіді. Супер. Йдемо далі. Тут у нас в загальному, тобто табличка ця, щоб ви могли собі зробити скріншот, якщо потрібно. Тобто this, that, uh, these, those. Цей, ті, той, ті. Окей? Думаю, тут все зрозуміло. Далі ми з вами вивчимо, вивчимо irregular nouns. Irregular nouns. Тобто це якісь незвичайні форми Іменників, але саме у множині. У множині, тобто irregular plurals, та? Тобто у нас ми завжди до дієслів додавали закінч... до іменників додавали закінчення S. Тобто, якщо у нас був, наприклад, один брат, то це brother. А якщо у нас є вже два брати чи більше, то це буде brothers. Тобто ми додавали закінчення S. Brothers, там, наприклад, sisters, mothers, nephews, всюди закінчення S. Але ми вивчили з вами два іменника, де ми не додавали закінчення S, а ми повністю змінювали слово. Тобто слово person ми вже знаємо, що person – people. Тобто ми не кажемо persons, а ми кажемо people, люди, людина, люди, person, people. І слово children ми теж вивчили, тобто child – це дитина, а children – діти. Тобто ми не говоримо childs, та? Нема такого. Діти – це буде children, окей? Тобто і ці два ми вже знаємо, але їх є більше, навіть більше, ніж ці таблиці, тобто ще декілька. Окей, давайте вивчимо їх. Значить, перше це man, man, повторюємо, man – це чоловік, а вже, наприклад, багато чоловіків множина, це теж буде men, тобто вимова та сама, але написання інше. Тут у нас A, а тут у нас E звук. Тобто man, або точніше буква, та? Man, men, чоловік, чоловіки. Як розуміти, наприклад, що людина має на увазі, це все з контексту. Тобто, я, якщо буде багато чоловіків, то буде, наприклад, ті чоловіки, наприклад, those men. А якщо один чоловік, то буде that man. Тобто з контексту завжди зрозуміло, про кого йде мова. Окей? Знову ж таки, якщо буде чоловік є, наприклад, великий, the man is big. Is дієслово. А якщо чоловіки, вони, тоді вже буде дієслово are. Пам'ятаєте? Тобто дієслово to be, воно змінюється в залежності від особи. Тут так само буде змінюватися. Далі, це слово ми знаємо. Наступне mouse. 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 Так, це миша. І mice. Mice – це миші. Mice, тобто mouse, тобто не говоримо mouses, ні. Говоримо миші, це mice. Mouse, mice. Запам'ятали. Далі наступне слово woman. Woman. Woman – це жінка. Woman. А жінки – це вже буде слово уважно, воно ем, звучання слова змінюється. Тут уже ми читаємо як women. Women. Тут у нас немає букви І взагалі, але все одно ми це слово читаємо як women. Тобто одна жінка woman, дві жінки women, там чи більше. Знову ж таки змінюється оця буква A, змінюється на E. Окей. Наступне слово це у нас tooth. Tooth. The. Така the між зубами. The. Tooth. Це зуб. Tooth. І багато зубів це teeth.
Teeth, tooth, teeth. Зуби, зуби. Наступне слово fish, риба. Fish. І множина так само буде fish. Тобто одна fish, дві fish. Не змінюємо взагалі це слово. Так само, як з man, але тут ми змінювали трошки, тут це взагалі не змінюємо слово. Наступне child, children. Це ми вже вивчили з вами. Далі ще одне слово foot. Foot. Так, це стопа. Foot, стопа. Одна стопа foot, дві стопи, це вже буде feet. Тобто foots не можна говорити, тільки feet. Foot, feet. Далі sheep. Sheep. Зверніть увагу, що коли дві букви S стоять разом, то ми це читаємо як І. Sheep одна і багато теж буде sheep. Sheep, sheep. Тобто одна вівця sheep, багато вівців теж sheep. Так само як fish, fish, sheep, sheep. Окей, супер, це все. Далі отут є список слів, оцих, що ми щойно вивчили, якщо треба, перевіртеся, переклад. І далі у нас є вправа. У цій вправі вам потрібно додати this або these, в залежності від множини. Тобто, якщо один, то this, якщо багато, то these. Тобто просто вам треба додати і все. Далі відповіді. Окей. І далі у нас іде так само, така сама вправа, але вже that або those додати. Зверніть увагу, що тут вже слова, вони в протилежному значенні, як були перед тим, тобто тут вже у нас змінено. Тобто that, якщо одна особа, those, якщо багато. Або особа, або якісь речі там будуть. Окей, і відповіді. Супер. Далі ми підемо до того, що ми з вами знаємо, як складати запитання. Тобто, наприклад, ми там з вами вчилися говорити, я вам відразу це покажу. Хоча ні. Окей, дивіться, як запитати, наприклад, є це, наприклад, сім'я? То ми так ставимо is та is this a family? Is this a family? Є це, тобто am, is, are, якщо ми ставимо на початок, хоча am ми тут не вживаємо, тільки is або are. Тобто this і that будемо використовувати is. А якщо у нас буде these і those, тобто це вже множина, то будемо використовувати are. Наприклад, як запитати, це батько? Is this a father? Та? Це брат? Is this a brother? Тобто є це брат, є це батько. А якщо, наприклад, то сестра, якщо десь вона далеко, то сестра, Is that a sister? Yeah? Is that a sister? То сестра. Окей, і так само у множині, якщо у нас буде багато осіб або предметів, наприклад, є, є, наприклад, це люди там, are these people, чи є це брати, are these brothers, або є то сестри, тобто то сестри, вони от то сестри, are those sisters, тобто так можемо говорити, так? І тут у нас є деякі, деякі приклади, наприклад, тут у нас є сім'я, вона отут у нас, так, близько, тому ми питаємо is, is this a family? Далі вівця у нас десь там далеко, то це вже буде that. Is, uh, is that a sheep? Is that a sheep? Yeah? Угу. Далі, діти у нас тут, значить, are these children? Це діти. Are these children? І хлопці у нас десь там далеко, тому питаємо those. Are those brothers? Are those brothers? Окей. Далі відповіді, тобто як відповідати на ці запитання? Тобто так само ми просто is або are ставимо після нашого займенника. Тобто, якщо ми тут ставили його на початок, то тепер ставимо сюди. Is, uh, no, this is a brother. То це є брат. This is a brother. Uh, це є мама. This is a mother. Або то є сестра. That is a sister. Тобто тут все, в принципі, не важко. І так само, якщо буде множина, наприклад, це є брати, they, these are brothers. То є, наприклад, дядьки, у нас є слово, those are uncles. Угу. Добре. Значить, тут у нас є питання, відповідь. Давайте потренуємось. Uh, is this a family? Yes, this is a family. Далі. Is that sheep? That isn't a sheep. Та, то не вівця. Тобто можемо так само ставити заперечне. То не є вівця. That isn't a sheep. Окей. Далі, are these children? Are these children? These are children. Та, це є діти. These are children. І are those brothers? Are those brothers? То є брати. Those aren't brothers. Тобто вони не, ті не є брати. Those. Оті не є брати. Окей? Those aren't brothers. Good. Супер. Далі згадаємо собі, тут у нас, що ми з вами вже вчили це на попередніх уроках, тобто ми запитували, наприклад, якщо у нас там було, як ми хотіли запитати, ти батько, are you a father? Ти дружина, are you a wife? Тобто тут у нас є запитання, Чи це є дружина? Is this a wife? Це дружина? А якщо ми питаємо, наприклад, чи вона дружина, то ми вже запитаємо is she a wife? Тобто, в залежності, що саме, чи ми питаємо саме про неї, чи ніби як це. Це дружина, це батько, або то, то батько, наприклад, та, чи він батько. Тобто ми можемо і так, і так запитувати, як ми хочемо. Це теж можливо. Тобто ми з вами вчили, наприклад, are you a wife? Yes, I am a wife. No, I am not a wife. Якщо про нього is he a brother? Yes, he is a brother. No, he isn't a brother. Тут так, так само може бути she, is she a mother. Так? Якщо буде, наприклад, вони, are they parents? Yes, they are parents. Якщо буде, наприклад, ми, are we friends? Yes, we are friends. Окей? Супер. Далі у нас вже є остання вправа. Це вправа така, тут треба вам запис- написати запитання, тобто самим скласти запитання, дивлячись на картинку. Наприклад, там, це миші, то друзі, то сім'я, це дівчинка, тобто в залежності від, від того, що ви хочете запитати. Тобто тут можуть бути будь-які запитання, які вам подобаються. Я вам покажу зараз деякі приклади. Так, відкриваю приклади, які можуть бути, тобто оці речення такі тут можливі. Тобто, наприклад, то дитина is, uh, is that a child, тому чому that? Тому що вона десь там далеко. Далі, are those sheep? Чому those? Бо їх багато, і вони там десь далеко. Далі, are those sisters? Чому those? Тому що їх багато і вони десь там далеко. Далі, is this a woman? Це жінка. Чому this? Тому що вона тут. А якщо було там далеко, то було б як? Було б that. Далі, is that a family? Чому that? Тому що вона не тут, а там. Значить, є то сім'я, або то є сім'я. І далі мишки тут у нас близько, тому are these mice? Тобто це миші. Are these mice? Окей? Добре, давайте тоді відпов... спробуйте відповісти на ці запитання. Тобто я вас запитую, наприклад, це дитина, ви кажете, так, це дитина, або ні, це не дитина. Окей? Отже, is that a child? Окей. Are those sheep? Okay. Are those sisters? Good. Is that a family? Yes, okay. Okay, далі. Is this a woman? І are these mice? Yes, these are mice. Окей, супер. Це було все на сьогодні. Ем, дякую вам за увагу. Якщо у вас є якісь запитання, пишіть обов'язково в коментарі.
І переходьте до телеграм-каналу, тому що там я публікуватиму більше вправ з якихось там книг, з сайтів, багато на, на, на слухання, всілякі відео, тому це буде для вас дуже корисно. Тому обов'язково переходьте до телеграм-каналу і побачимось наступного року. See you, bye!